Доброго дня! Сьогодні вас вітає Парксайд. Я сьогодні одразу зсередини почну свій огляд, тому що зараз якраз в першому під'їзді, точніше в другому під'їзді, в середньому під'їзді першої секції готують вже поверхи під пофарбування, позастилали в тому числі і сходові. От звідси видно, бачите, позастилали, готують все це діло під те, щоб почати фарбувати. Поки що не фарбують, треба поставити пушку. От коли пушка буде стояти, це говорить про те, що зараз будуть наносити фарбу. Поки пушка не стоїть, хоча температура плюсова тут всередині, але все одно, ну, бачимо, що вони дошліфують, треба ще підмести, а потім після цього вже будуть фарбувати, тому що фарбувати треба в чистій квартирі, і її якраз і після цього і закриють. Треба ще, ну, в принципі, батареї вони захищені, вони йдуть одразу в плівці. Ну, так от воно зараз виглядає, воно все перешпакльовано. Ага, от бачимо, що цю частину поправляли, я так розумію, переробляли щось, вирівнювали. От. Ну, а так, в принципі, по поверхах все в одному стані. Поставили двері спеціально на цей під'їзд, для того, щоб можна було фарбувати, треба було повністю його закрити, щоб створити, ну, потрібну температуру, мінімальну температуру, для того, щоб фарба висихала, щоб потім не було ніяких грибків там, плісняви, бактерій і іншої зарази. Ну, в принципі, практично все готово вже по плитці. Ви бачите, там подекуди тільки там деякі, ось бачите, тут місця ще доставили нещодавно плитку. Досить високий плінтус зробили. Ну, я так розумію, це ми з досвіду вирішили таке зробити. Через те, що, ну, дуже часто люди зависоко піднімають ноги, отак от, і, ну, по поверхні шкрябають, щось несуть, то ми його, в принципі, нам яка різниця, скільки його врізати, то врізали трошечки більший, він десь візуально 15 сантиметрів, десь як одна сходинка. От. За рахунок цього, ну, воно буде більш якісніше зберігатися. Ну, така зараз історія. Бачите, фасадчики потихеньку працюють, вони завершують останню площину по внутрішніх фасадах, утеплюють її. Я зараз вийду, зараз вам все покажу. Ну, отак от глобально поки що оця частина найбільш готова, її на наступному тижні вже зроблять нам тут white box. Я вже пройдусь тут, мабуть, вже і заборонять ходити тут, тому що тут залишиться тільки поставити щитки і Армстронг прикрутити, то, можливо, навіть Ну, якісь двері, може, вставлять, чи просто там на словах заборонять. Дивіться, бачите, на вхід, це вхід, через який ми завжди входимо. Ну, там, бачите, всередині хлопці, точніше, не назовні хлопці стяжку готують, при тому, що зараз тільки пів градуса плюса, стяжки льємо, присадки даємо і вперед. Стяжки по балконах. Бачите, от двері з цієї сторони стоять і двері з цієї сторони стоять, закрилися дверима для того, щоб тут виставити температурний режим і вже фарбувати тут все. Єдине, бачите, перший поверх, на ньому ще плитки нема. Ну, ясно, що робиться, як завжди, останній, бо через цей поверх будуть ходити, вони цю плитку понищать. Так, ага, з цієї сторони вхід закрили. Ну, давайте заодно вам покажу і як виглядає зараз секція номер 4, зовнішній фасад. Подивимось, що вони там роблять, і завернемо всередину будинку. Позакривали вони, дотягувач тут поставили, він потихеньку дотягує, то я залишаю. Позакривали під'їзди для того, щоб температура там утримувалась вище нуля. Ну, мабуть, навіть не вище нуля, а градусів від 5 до 10. Це дозволяє швидко, умовно нагріти пушками ці поверхи, ну, точніше, простір всередині, він швидко нагрівається, правда, й швидко вистигає. Ну, але нам треба буквально на декілька днів для того, щоб зафарбувати, тому що всі мокрі роботи у нас вже завершені. Мається на увазі це штукатурка, шпаклівка. Ну, шпаклівка це фактично це нібито мокра робота, але там швидкість висихання набагато коротша, ніж у штукатурки. Якщо по штукатурці, по класиці це 4 тижні, то по шпаклівці це декілька днів. Продовжують тут наші електрики, як то кажуть, мусолять цей наш проїзд. Якщо чесно, я вже жалівся і вже і підряднику жалівся генеральному, що вони досить довго це все діло роблять. Ще вони щось розрили, ще якийсь дріт будуть класти. Бачите, але хоч дали можливість от цю частину фасаду зашити, але другу частину ми знайти не можемо. І почали робити, добрий день, арку. Так.
Давай хомути кріпимо і цей.
Ага. Бачите, все ж таки змогли знайти можливість поставити тут рештування. Як кажуть, коли треба, то треба. І вже починають утеплювати арку, за рахунок чого ми тут теж зможемо швиденько, ага, вже сипеться, швиденько перейти до благоустрою. Нібито пообіцяли нам, що сьогодні проклали останні кабеля, що вже починають засипати двір. Зараз подивимося, що воно тут відбувається. Давайте покажу, що тут по фасаду. Бачите, секція 2, 3 і 4, третя практично готова. Бачите, там затягнуло. Зараз ближче до неї підійду, поки подивитись. Вона повністю утеплена, тільки фінішний шар не нанесла. А тут практично повністю, крім кута, затягнули утеплювачем. Давайте всередину пройду. Всередини краще то дивиться. Ну і чуємо, що по секції 4 йдуть якісь роботи. Скорше за все, це роботи по встановленню гіпсокартона, тому що в тому під'їзді він вже стоїть, а в цьому ще не стоїть, по-моєму. І крайній, по-моєму, теж стоїть. Ну, треба подивитися. Я зараз, мабуть, зайду в крайній під'їзд, щоб подивитися, що там відбувається. Так, стану всередину, так, щоб вам було краще видно. Ось такий. Ось така панорамка. Бачите. О, ну, ось так це виглядає. Ось бачите, то, що вони. Ага, вони вже піском просипали, тобто по факту бачимо трамбовочна машина, вони вже засипають останні мережі, в тому числі тут теж було трошечки проблем по тому, що ми поміняли декілька разів освітлення в дворі, і його теж треба прокласти було одразу, щоб не розривати по 10 разів, тому, в принципі, тут теж трошечки і ми доклали своєї вини, чому так довго робимо двір. Ну, але все ж таки краще один раз почекати, потім мати нормальне якісне освітлення. Довго ми спорили по освітленню. Спочатку ми зробили засвітло, ну реально засвітло, потім порівняли з комплексом, подивилися, як світять ті чи інші світильники. Деякі з них там по Городоцькій встановлені, деякі в відомих житлових комплексах. Ну, вирішили потім, зменшили їх світимість, але кількість спробували залишити ту саму. Тої кількості вистачить для того, щоб тут супер був освітлений двір і в тому числі і зовнішня частина. На зовнішній частині будуть стояти більш високі світильники, тобто світильники у нас там декількох типів, біля під'їзду, отак от, там десь повинно виведено біля кожного під'їзду дріт, потім біля входу в під'їзд маленький, невисокий, потім всередині двору трьохметрові, ну і на зовнішній частині вони вже йдуть 6-метрові. Давайте по першому поверху пройду. Тут бачимо поки що тільки штукатурка, шпаклівки нема, гіпсокартону нема. Ні, все ж таки гіпсокартону, добрий день. Гіпсокартону нема, він тільки от бачимо його тут. Хоча, можливо, це тільки перший поверх, давайте піднімемось вище, подивимося.
А що ріпу? Сверло возимо протокол.
Ні, там вже є.
А буде нахуй, всі там то повні.
Так.
Так, тут якраз крутять теж гіпсокартон. Тобто гіпсокартон в четвертій секції вже під завершення йде. Чистенько, красивенько, тільки шпаклювати. Оці, звісно, трьошки, це щось неймовірне з цією кладовкою. Як це виглядає, не знаю, чи видно вам чи ні. Спробую зараз освітити своїм ліхтариком з телефону. Так. Ось так це виглядає. Світло теж заведено, бачите. Величезна кладовка. Дуже зручна, як на мене. Я б її на дві частини тут розділив. Одну зробив би гардеробною при вході отут. Або ті, хто доєднують, взагалі з зовнішньої сторони лишив би вхід, щоб було там велосипед поставити. Ну, а якщо вже вона доєднана, то просто там ще одні двері зробити і тут двері. Тут вже зробити саме кладовку, в якій ви там зберігаєте речі, які вам потрібні, а там гардеробну систему трикутником. Коротше, бачимо, якщо до другого поверху дійшов гіпсокартон, значить зверху він вже зроблений. Бачите, третій поверх теж зроблений гіпсокартон, значить вже і четвертий теж готовий. Так, перепрошую. Ну і давайте зайдемо ще в другу секцію, навпростець від нас, щоб подивитися, як воно, що воно, щоб на наступний тиждень мені тільки третя залишилось, бо тут на третю повинні теж приступити до гіпсокартону більш масово. Зараз, по-моєму, тільки заносять. Ось так. Ну, зайдемо в середній під'їзд, тому що крайній був готовий, там було вже і пошпакльовано. А зайдемо зараз в середній, щоб подивитися, що там є. Ну, до речі, дуже пов'язаний в тому числі цей об'єкт до Грінвуда третього, бо фактично всі сили, які звільняться на третьому Грінвуді, які перейдуть вже після Нового року сюди, теж додадуть трошечки швидкості. Ми маємо таку надію, що зможемо домовитися з тими підрядниками, і вони перекинуть сюди свої сили, особливо ті хлопці, які там дуже прям приємно, класно роблять якусь відділку. Тому маємо надію, вони доєднаються якимось чином до внутрішніх робіт. Бо внутрішніх робіт тут дуже багато. І ми якраз, якби просто здавали в класичному вигляді, просто без відділки, звісно, все було набагато готовіше. Ми тільки МЗК зробили і добрий вечір, до побачення. Так, це ми бачимо цей титан. Він тут обмежує десь якусь комерцію. Чи, можливо, хоча тут комерції нема. А, ось цього титану тут цю штуку робили. Це не кладовка, нагадую, це зробили там приміщення для управлінської компанії, щоб вони тут набирали воду, там перевдягалися. Ну, такі зручні речі для Тут тепліше, до речі. Зручні речі для людей, які будуть обслуговувати цей будинок. Ну, бачимо, що тут тільки штукатурка, шпаклівки не бачу. Гіпсокартон тут вже повинні було завершити. От зараз я зайду на другий поверх, він завжди показовий. Так, зайдемо. Так, гіпсокартон вже готовий. О! Ось так. Ось так, так. Чекаю на шпаклювання. І тут, до речі, тепліше, ніж в другій секції. Вона давно закрита. Але підготовку під шпаклівку ще поки що не бачу. Скорше за все працюють в першому доробляють під'їзді другої секції, бо це одна бригада на цей під'їзд. Ну і, мабуть, ще пройдусь навколо, покажу вам, що у нас там зараз відбувається. Давайте спробую тут пройти, якщо відкрито, я думаю, навряд чи. Але може і відкрито. Ні, відкрито, супер. Я навколо зараз пройду, покажу вам. Отак виглядає зараз секція номер 2 з вулиці. Ось вона. Так, якісь роботи там, я чую, проводять в третій секції, в якраз дитячому садочку. Щось там роблять. Ну, там у нас були переробки по сантехніці, бо там вже під конкретного замовника прийшлось трошечки переробити комерцію. Ну, замовник в даному випадку садочок, бо ми це планували по-своєму, але коли вже знайшовся оператор, то він це побачив по-своєму. Тому тут переробляють вже під факт, який там буде. Так, я дивлюся по третьому будинку, я монолітників не бачу. Хоча це одна бригада, точніше одна компанія з другим будинком. Можливо, вони щось на другому доробляють. Іноді буває таке, коли треба швиденько щось залити, і вони об'єднуються, щоб в одному місці точково щось швиденько зробити. Так, що у нас далі? Фасад почали на секції номер 3. Бачите, з зовнішньої сторони вже одну люльку повісили, друга вже стоїть. Під третю бачу. Вже починають виставляти люльки, бо якраз завершили роботу по даху. Дах завершений вже повністю. Єдине, що тільки лишається парапети, але вони вже їх накроють парапетами тоді, коли вже буде фасад. Нам треба фасад в тому числі закривати, щоб по фасаду не текло. Бачите, вже от є перший встановлений відвод для конденсата, вже стоять направляючі для кондиціонерів. Щось там вже гріють, щось роблять по фасаду. Ну і давайте зараз ще до другого будинку трошечки підійдемо по можливості.
Так, там щось розігрівають грілкою. Ну, звісно, за ніч воно підмерзло. Сьогодні зранку було. Я так біг трохи замерз, мінус 4. То скажу, що трохи воно підмерзає за ніч. Огородження прийшли, бачу, на балкони, теж їх будуть вже, я так розумію, тут встановлювати. І, до речі, тут вже бачу стяжки залиті вон, бачу, стяжки залита вже по деяких під'їздах, ой, по деяких балконах. Що тут у нас? <clears throat> Готують під заливку. Ну, ще немає, тільки поки що виставляють опалубку під те, щоб залити перекриття над третім поверхом, тобто підлога четвертого поверху в секції номер 3 другого будинку. Ну і щось там хлопці б'ють перфораторами. Давайте зараз спробую перескочити, зайду всередину будинку і вам покажу, що у нас там зсередини. Спробую зараз. От бачите, вже тільки пів градуса плюсом, вже багнюка. Отака от історія весела. Так, тут я, наскільки пам'ятаю, я не пройду. Але от хочу вам показати таку цікаву річ, як те, що у нас, незважаючи на те, що нема ще даху над цією частиною будови, бачите, що тут досить сухо. Тобто у нас бетон, перекриття якісно зроблено, що водою не заливає, тобто воно тримає більш-менш вологу. Це добре. От тут тільки перше з'явилося, бачите, але тут зрозуміло, тут у нас знаходиться місце, де зводиться каналізація, тому воно по тих отворах просто тече. Але так, мені подобається, плюс-мінус чистенько. Вон там щось варять арматурщики, монолітники. Хоч якось обійшли то. Бачите, які конструкції у нас тут є. Добрий день.
Добрий день.
Так. Супер. Супер. Так, ми заходимо зараз всередину. Зсередини просто краще видно всі одразу під'їзди. Заодно подивимось, як тут доробляють ГРЩ другого будинку, електричну частину, бо вона нам потрібна. Вон вже, бачу, виставили вже початок стін. Так, зараз вийду прямо на середину і зробимо такий круговий огляд.
Ну, приємно, звісно, що люди є, люди працюють, незважаючи на температуру. Зранку було дуже холодно. Ну так, порівняно з тим, що було. Ясно, що ми кожну зиму працюємо. Іноді просто буває так, як сніг засипає. От зараз, наприклад, по другому Грінвуду озеро призупинило, бо сніг. І так дивимось. Що це у нас? Це у нас секція номер 3. Стоять всі колони третього поверху. Там підготовка під плиту, по-моєму, ще не залита, я бачу. Тут виставляють рештування. О, рештування, господи, опалубку. Секція номер 4. Бачимо, є колони четвертого поверху. Випуска під колони четвертого поверху. Третій повністю зроблено. А, ні, перекриття, от бачу, там де сходова, ще не дороблено. Перша секція повністю зроблена, крім парапетів. Секція номер 2 так само зроблено все, крім парапетів. Тобто перша, друга умовно готові по моноліту, лишається тільки парапети долити. А секція 4 має там, ну отак от візуально, це десь 80% моноліту і десь 70% по моноліту має секція номер 3. Третя буде останньою, в тому числі по тій причині, що на ній знаходитиметься котельня. І та котельня ще там трохи є теж моноліту. Це у нас ще одна ГРЧ в другому будинку. Це, нагадую, ми її робимо з моноліту. Поки що, поки йдуть бойові дії, ми робимо такі речі з моноліту, тому що їх дуже важко пошкодити. Це все ж таки критична інфраструктура частково. Тому, ну, як для нашого будинку, то так і є. Тому вирішили поки що такі речі робити з моноліту, тому що він все ж таки міцніший за цеглу. По ціні він не набагато дорожчий. Поки так, поки на сьогоднішній момент. Отака от історія. Ну, не сказати, що швидко. Обіцяли нам здати весь моноліт до кінця року, практично весь, крім третьої секції. Ну, бачимо, що до кінця року, можливо, ще підтягнуть третю, оце перекриття зроблять і перейдуть повністю на четверті поверхи третьої, четвертої. Але я думаю, що навряд чи і четверту навряд чи закінчать, тому що не бачу, що набирають. Ну, але тої зими багато ще, я думаю, є що робити. Взагалі, якщо чесно, був такий план, поки вертаюсь до машини, був такий план у нас, щоб завершити всі роботи по першому будинку Парксайду і по першому будинку Грінвуда третього і перейти повністю на ті роботи, які можна робити зимою, тобто всі сили кинути на моноліти, тому що моноліти зимою іноді робити навіть зручніше по деяких причинах.
Там і бетон іноді буває дешевше, ніж літом. Ну, багато причин в тому числі. І спокійно собі робиш, воно їсти не просить, прив'язки ні до чого нема, крім до того ж моноліту. Тому що коли починається оце фінішне оздоблення, внутрішні роботи, то іноді, коли нема світла, не можуть нагріти всередині, штукатурка не сохне, шпакльовщики чекають, фарбувати чекають, стяжечники теж чекають, воно прив'язки великі. І тому ми хотіли викинутись на січень вже тільки з такими монументальними роботами по типу монолітних робіт і нічого вже собі не придумувати на зиму. Ну, але вийшло як вийшло, що і Грінвудом третім вже прямо під самий січень підходимо, і, в принципі, практично весь січень і початок лютого будемо працювати по Парксайду, по цих роботах, тому не вийшло тільки монолітами займатися, ну, але є як є. Ну, мабуть, це все на сьогодні. Є багато цікавих ще речей, про які треба сказати буде, але ми це зробимо вже наступного випуску, якраз вже перед Різдвом. Я думаю, це буде набагато цікавіше, коли вже ці роботи, про які я хочу сказати, доробляться, і я вам вже покажу готовий результат. Поки що навіть анонсувати не буду. Ну, мабуть, це все на сьогодні. Всім до побачення, всім щасливо. Все, па-па. До речі, оце працює у нас зараз генератор, зараз відключення світла. Ми зараз на генераторі. Отак от. Тому ми колись вклалися в цей генератор, і зараз це повністю наш генератор. І він нас спасає в періоди відключень.